Українська народна казка «Заєць Хвалько». Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а ось взимку погано. Доводилось до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а тут уже зайців цілий табун. От він почав перед ними і вихвалятися. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона пішла хвалька шукати та й знайшла його під кущем. Побачив її заєць та й злякався.
Ой, тітонько вороно, я більше не хвалитимусь.
А як ти хвалився?
Та що в мене не вуса, а вусища, не лапки, а лапища, не зуби, а зубища.
Поскубала вона його трошки, поскубала та й відпустила. Гляди, більше не хвались. Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки її схопили і почали душити. Побачив зайчик. А, треба ворону рятувати. Як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та за ним. Ворона враз підлетіла на високе дерево, сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця та й каже: От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець.